Сільської ради. Я вам зачитую списочок. І питання, то ви мені скажете. Так, значить, у нас вже виготовлені шкільна 17, житловий будинок, шкільна 19, шкільна 1, по село Чайки, Коцюбинського 6, 5, 4, 3, 2, 1. По вулиці Сонячна 9. Це багатоповерхівки всі наші тут. Так, шкільна 27А. Шкільна 27А. Ой, вибачайте. Шкільна 27. Одна амбулаторія і друге крило, шкільна 27А тут. Так, по Ярославу Мудрого, адмінбудинок, це сільська рада наша. По Ярославу Мудрого 1Б, дитячий садочок тут. Потім по офісних приміщеннях. Шкільна 22Б, шкільна 22Б, шкільна 22Б, шкільна 22А, шкільна 22Б, шкільна 22Б, шкільна 22Б. І по новому дитячому садочку, який знаходиться на Лобановського, вже на виході до документи на нашу комунальну власність. І також на сільський шкільний стадіон. Це всі свідоцтва виготовлені на нашу
От вам кажеться, ви там прийшли, проголосували. Зараз колосальна робота для того, щоб привести, ну будемо говорити, згідно нових законодавчих документів, які є, про те, щоб позареєструвати ці приміщення. Раніше ж не тільки в нашій сільській раді, по всьому Києву, тут так по всій Україні. Не було документів, які посвідчували, що це комунальна власність. Оце зараз ми займаємося. І де не пойди, везде ставляться якісь шпильки, то того документа нема, то того нема документа. І ми дуже задихаємося. А судячи по штату, ми працюємо у штаті п'ятилітньої давності. Значить, якщо це для общого вам відома, сьогодні населення збільшилося за ці 2,5 роки з 6,5 тисяч, сьогодні вже 13 200 чи 13 300.
Да, ну, у меня тут 7,5.
Це зареєстровані. Це в два рази село, значить, ну, Микола Олександрович не знає, де б дітей дівати. Шість перших класів. І подивіться по масивам, дуже молоді багато. Юлія Дмитровна, скільки в нас сьогодні народилося дітей?
Ті, що зареєстрували в виконкомі, 119.
119. А раніше було 33 тільки там. Чи За рік.
За рік?
У нас прирост є природний, смертей скільки?
75.
75.
Почти половина.
Олексій Іванович, а скажіть, будь ласка, це житловий комплекс на вулиці Шевченка будується. Там учитують дитсадочок, ну наш,
Подожди, які же? А.
Щасливо.
да, на Леніна, там що планують вони по садочку, детський садочок.
Да, там оформляється для садочка садочок.
От теж неуважно слухає на сесії. Ви ж, мене навіть не було на одній сесії.
Було на одній
Ви розглядали питання про виділення площадки під будівництво дитячого садика.
Приймалося рішення.
Ну, я на тій сесії просто не був.
40 соток.
А, ну я теж не був сьогодні.
Ні, це було поза та сесія.
Ну я вам доповідаю, що там вже зараз готуються документи. Володимира Степановича попросили, щоб він звільнив уже, і вони в цьому році будуть приступати до будівництва дитячого садика. В принципі, сільська рада вже з дитячими садиками, ну, будемо говорити, питання дуже прогресивно йде в нас. Я думаю, що ну, кожну сім'ю ми не забезпечимо. Ну, хоча, якщо дивитися по 119 народжуваних, то ми забезпечимо найближчі там 10 років по садиках забезпечимо. От школами в нас трохи проблема. І тому сьогодні ми вже, якщо раніше ми думали отут по Леніна на Львовському масиві будувати дитячі садики ще, то сьогодні ми зараз думаємо про те, щоб побудувати початкову школу. Там на скільки-то класів. І озадачі, ну, теж робимо. Все одно, знаєте, дуже трудно сорвати цих чи заставити інвесторів, які будують. Але в нас позитивний приклад є, і я думаю, ми правильним шляхом пішли по те, що, пам'ятаєте, на одній сесії ми говорили про те, що определяти заказчика і забудовника, хто буде робити. І оцей садик, ви бачите, за 2 місяці, як він швидко зробився. Тому що якщо б ми отримали пайову участь, вони б лягли в казначейство, і ми б оттуда ні одної копійки, найближчий там, от дивіться по центру будинку творчості, може дехто сказати, от ми говоримо, що буде здано тоді, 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 і ми не можемо здати. Вже 2 роки. Ну, тому що казначейство строїтелям 2,5 мільйони не проплатить. Ну, правда, вже півтора ні, 1 200 000, да, Юля? Людмила, скільки за творчості? 1 200 000 переплатили?
Ми заплатили, так.
Да. 1 200 000. 1 200 000 за